У мене затримка, не знаю, що робити. Запишіть, будь ласка, до гінеколога.
Це Маша, вона дуже боялась, але завдяки лікарям дізналась, що стане мамою.
Мені здається, в мене апендицит. Читала в інтернеті, всі симптоми співпадають.
Це Катя, і в неї був зовсім не апендицит, а легке отруєння. І надто багато часу в Google.
У мене болить низ живота. Це точно щось з яєчниками.
Це Інна, і в неї просто овуляція. А тепер вона знає набагато більше про свій цикл.
Вибачте, у мене така гуля в грудях, я навіть боюся уявити, що це може бути.
Це Оля, її трясло від думок, які вона боялась навіть вимовити. А головне те, що вона вчасно звернулась, і це врятувало її здоров'я.
Добрий день. Дивіться, у мене якась родимка з'явилась. Можете мене записати до дерматолога?
Це Саша. Він не спав кілька ночей, поки не потрапив до нас. Тепер він розуміє важливість дерматоскопії і що шукати відповіді краще не в інтернеті, а у дерматолога.
Ау. А можна, будь ласка, льодяник і браслет?
А це Аліса. Ні, вона не хворіє, просто знає, що в Smart klinika добре. Бо тут є ви, наші найкращі медичні працівники.